Ось таке класне ліжко Delano ми зробили. Є розміри 120 ширина, 140, 160 та 180 ширина. Довжина може бути 190, а також 200. Ліжечко йде з підйомним механізмом. В основі йде два короба, ви можете бачити. Також на кожен короб ми ставимо по 6 ніжок. Тобто по кутах, а також в ДВП раз ніжка, і ви можете бачити, ось тут друга. Вона дає жорсткість, ДВП не випадає, можна накладати туди речі. Також стоїть брус. Зараз ми тут войлок ще на нього поклеїмо. От. Брус весь оброблений, нема гострих кутів, немає ніяких там, щоб були зацепи. Ось таке ліжечко Delano. Дуже круте, його дуже багато замовляють.